Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували паперовий квадрат, смужку, клей і ножиці, бо над чим ми сьогодні, Оленко, будемо працювати, нагадай нам.
Ми будемо складати в техніці оригамі гадюку, яку Грицько врятував від загибелі і яка в кінці казки перетворилася на прекрасну дівчинку.
Отож, малята, беремо цей паперовий квадрат і згинаємо його навпіл. Розгинаємо ці дві сторони, згинаємо до середньої лінії. Добре, зігнули, позначили лінії, розгинаємо і знову згинаємо навпіл. Така фігура. Тепер ці кути бокові згинаємо до середньої лінії. Вийшла така фігура. Тепер аналогічно нижні кути згинаємо до середньої лінії. Перевертаєте, бачите, вийшла така фігура, перевертаєте і знову оцю сторону, ці кути знову згинаємо до середньої лінії. Бачите, малята, ці кути вийшли у вас назовні. Вам їх необхідно сховати всередину. У вас, малята, бачите, вийшла така фігура, як човник. Тепер берете і згинаєте навпіл. Впоперек цю фігуру, бачите? Формуємо нашій зміюшці голову. У нас майже готова голова. Тут в нас два згини. Берете ножнички. Звичайно, малята, попросіть, щоб вам допомогли старші. Берете ножнички і розрізаєте тут ось ці два кутики маленькі. Розрізи робите.
Невеличкі. Тепер позначаємо лінії, малята згинаємо трішечки. Зараз ми будемо всередині їх склеювати. Якщо вам так тяжко, ви можете просто їх склеїти, щоб дуже великий рот не був у нашої гадюки. Так, зробили з одного боку і аналогічно робимо з другого. Беремо клей і ці кутики посклеюємо. З одного боку і з другого. Тепер склеюємо. З одного боку склеїли, трішечки потримаємо, щоб склеїлося. Нехай прихоплюється, а ми поки що зробимо язика роздвоєного нашій гадюшці. Так, берете смужку будь-якого паперу, клей нехай стоїть, він нам ще потрібний буде. І вирізаємо смужечку. Треба тоненьку, бо язик у неї тоненький, вона нюхає все язиком. Відрізали цю смужечку і один кінець розрізаємо. Робимо подвійного язичка. Ось, трішечки розрізали, бачите, не до кінця. А тут, де не розрізане, малята, приклеюємо, мастимо клеєм, беремо голову і приклеюємо всередину. Так, щоб приклеїлося. Або олівчиком, або ножничками заокруглити. Ось і в нас уже голова готова, правда ж?
Правда, правда, а ще нам не вистачає туловища, так?
Малята, щоб виготовити туловище, на завтра теж підготуйте паперовий квадрат ось такого ж кольору, як і голова. Ми з вами складемо туловище нашій гадюці.
Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм.
You don't have to go.
Тобі не обов'язково йти з Феліксом у місто.
I think you you can really look after yourself.
Якщо не хочеш, ти довела, що зможеш про себе подбати.
It's okay.
Ні, усе гаразд. Тепер я знаю, що потрібно тобі.
I can always come back if I don't like it there.
Якщо мені там не сподобається, я завжди можу повернутись.
Звичайно, коли захочеш.
Here, I found.
Ось це я знайшла у річці.
Ah.
I think I'm a bit old for it.
Думаю, що я вже виросла з цього віку.
Pee-wee can have it to remember me by.
Залишу Піві на згадку про мене.
Huh?
Місто далі по цій дорозі.
You should be on your way if you want to get there before dark.
Вам вже час, якщо хочете встигнути до темряви.
Так, тоді бувайте.
Бувай, мама.
Curly, take care of
Керлі, бережи себе.
Бувай, побачимось, Піві.
Hmm. Oh.
Do you think?
Думаєш, Керлі знайде свою родину?
I hope so.
Сподіваюсь, дуже сподіваюсь.
I really, really hope so.
Huh? Hi.
Привіт.
Артур, це Аманда!
Аманда?
My name's Amanda.
Аманда? Мене звати Аманда? Краще називайте мене Керлі.
Люба, ми будемо називати тебе, як захочеш, якщо ти залишишся.
Упевнений, що вона залишиться, але їй може знадобитись час, щоб звикнути.
Wait.
Стій!
So? Maybe you're right.
Що?
Можливо, ти права, я справді переросла гру в ляльки.
Maybe some...
Може, якась інша дівчинка її догляне.
Листи від Фелікса.
За моря чи океану щоденно та без зусиль. Листи від Фелікса відразу йдуть звідусіль. Одні надходять з півночі, а інші з півдня йдуть. Зі сходу та із заходу по світу нас ведуть листи від Фелікса. Із холоду та спеки, з нових місць та старих, від кожного листа нового тамуємо ми подих. Постійно імена нові, дивні місця і країни. Листи від Фелікса чекаємо ми кожної години.
Фелікс у Росії.
Де зараз Фелікс?
Будь ласка, скажи нам, Софі. А ви вгадайте.
Huh?
Схоже на козацький танок. Він у Росії.
А її столиця?
Москва.
Як він звідти дістанеться додому? Фелікс приєднався до цирку, Олена.
A traveling.
До цирку Шапіто взагалі-то.
I thought.
Я думав, що так потраплю додому, але помилявся.
І зараз ви побачите графа Соломова, сибірського тигра, який стрибне через кільце вогню.
You show him.
Покажи їм, тату.
Потримай.
My papa's the
Мій тато найвеличніший сибірський тигр в усьому світі. Дивися.
Did you
Ти бачив? Хіба він не зірка? Точно.
He's teaching
Він учить мене своїх трюків.
one day.
Колись ми будемо виступати разом.
Сашо, сьогодні ми тренуємо ходу. Так, Сашо, вір своїм лапам та не дивися вниз. Тепер біжи якнайшвидше і стрибай.
Uh, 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 it's too far.
Надто далеко.
Будь хоробрим.
Ah!
Хто прибрав дошку?
Ти не чув? Цирк закривають.
Почекайте. Але цирк – це ж їхнє життя.
Звинувачуйте телебачення. Тепер ніхто не виходить з дому.
Huh?
І що ж з ними буде?
З цими двома підуть до зоопарку.
Wow, a zoo.
Зоопарк? Тату, це добре чи погано?
Is that
Я виріс у зоопарку. Це жахливе місце. Сидиш у клітці. Ні, мій син не потрапить до зоопарку.
But what are you going
Але що ти збираєшся робити?
Ми не будемо виступати разом. Це точно.
Ah, Pop.
Тату, але ти так хотів познайомити мене зі своїми улюбленими глядачами.
Можливо, час змішатися з моїми улюбленими глядачами. Капелюх, будь ласка. Дякую.
Now you're
Що ти вигадав, тату?
Have you ever been?
Ви були в цьому світі?
Huh? I think.
Думаю, я з вами.
Hmm.
Hey, Pop.
Тату, щось у мене в животі бурчить.
Голодний?
Mm-hmm.
Тоді ми зараз повечеряємо.
I don't think
Не думаю, що в ресторани пускають тигрів.
Будь-який ресторан Москви буде радий нагодувати графа Соломова.
Малята подивилися мультфільм, і Оленка нагадає, чим ми сьогодні займалися на початку нашої передачі.
Ми сьогодні складали в техніці оригамі голову гадюки, яку Грицько врятував від загибелі і яка в кінці казки перетворилася на прекрасну дівчину.
Малята, якщо у вас відразу не виходить скласти разом з нами свої поробки, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт тиса один крапка ті ві і спокійно завершуйте свою роботу. Але ви не забули, на завтра підготуйте теж паперовий квадрат. Ми з вами доскладаємо нашу гадюку, зробимо їй туловище.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів.
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.